Таку картину можна побачити практично в будь-якій лікарні. Безликий пацієнт похмуро розглядає стіну. Автор цієї картини Микола Громовий точно знає, як воно, коли суспільство тебе не приймає через хворобу. Він колишній пацієнт обласної психоневрологічної лікарні. Його роботи – послання світу. Там, за високими парканами лікарень, також люди, які потребують уваги і розуміння.
Люди без лиц, на мой взгляд, изображены благодаря стигме, которая существует в обществе. Все пациенты нашей больницы хотят остаться без лица. Они не хотят, чтобы их узнавали. Они боятся идти к врачу, потому что общество относится к ним предвзято.
Миколі Громовому пощастило, що сучасна медицина зовсім по-іншому підходить до лікування психіатричних захворювань.
Мы хотим показать новую психиатрию, современную психиатрию, где врач очень мудрый и обладает искусством лечения. Он совмещает фармакологический тип лечения с различными способами и видами восстановления.
Чернігівцям же пощастило тому, що тепер, у переддень професійного свята медиків, вони можуть на власні очі побачити результати нових форм лікування, а саме арт-терапії. Бо ж експозиція, представлена у музеї сучасного мистецтва «Пласт-арт», так і називається «Арт-терапія. Лікування мистецтвом». Саме на таких заняттях наш герой і розкрив собі талант до малювання. Починав з петриківського розпису, а тепер береться за пейзажі та людей в інтер'єрі.
Эпизодично занимался и раньше, ну а сейчас уже как бы такая возможность появилась больше внимания посвятить. И, конечно, сейчас я уже больше занимаюсь. Как художник, наверное, каждый может себя проявить. Ну, а насчет мастерства, там, что точность изображения натуры, это, наверное, не каждый. Но, ну, в принципе, ну, художникам может, мне кажется, что каждый способен в какой-то мере.
Такі виставки, покликані нагадати суспільству про людей, безжально викинутих з життя, вже неодноразово проходили у Львові, Києві та Одесі. Тепер до них приєднався і Чернігів. Ніби нагадуючи соціуму, нам ще є чому повчитися.
Той терпимости, того отношения, которое заслуживают наши пациенты, они еще не получают. Поэтому это сегодня один из таких ростков, из таких вот ситуаций, где мы хотим показать и доказать, что, извините, обычные люди, которые живут рядом с нами.
Цю ж думку підтверджує і остання робота експозиції «Автопортрет», який зображує художника, котрий наважився вийти із тіні і показати суспільству не лише своє лице, а й лице самого суспільства.